Доброго надвечір'я всім гостям і підписникам каналу Село-ти моя доля. Ось такою красою потішила дочка мене. Замовила ось такі красиві тюльпани різних-різних сортів, і в кожній торбинці по чотири різних ще сорти. Деякі з них я вже висадила, а деякі ще чекають своєї черги, поки я їх висаджу. Частину тюльпанів саджу в ґрунт, а іншу частину, думаю, що висаджу в кашпо. Бачу, що садять люди, звичайно, відгуки різні, одні схвально відгукуються про посадку в кашпо, інші кажуть, що нічого в них з того не вийшло, але, як кажуть, чужий досвід непереконливий, потрібно свого досвіду набути. Так що сподіваюся, що висаджу ці тюльпани і буду бачити тоді, як вони себе зарекомендують у кашпо, в горщиках вірніше, і чи в ґрунті буде краще, чи, чи в кашпо. В ґрунті садила, вже одні із них висадила, садила по три тюльпани в одну лунку. Ось такі вже висадила. Так що сподіваюся, що на весну буду мати в своїх квітниках нову красу, нове зачарування для очей. А ще сьогодні отримала бандерольку із фірми Matla Flowers, де замовляю також рослини. В минулому році замовляла дещо, і цього року замовила дві туї і барбарис Тунберга. Туя ось така Даніка. Написано в характеристиці, що росте вона невеликого росту, п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. І не дуже помалу росте. Так що сподіваюся, що вона тут впишеться, не буде заважати нікому і нічому. І підросте і буде дарувати радість нашим очам. Посадили також ось таку тую Теді, також замовлена на фірмі Matla Flowers. Теді означає у перекладі ведмежатку. І справді рослинка має ось таку густу-густу хвою.
плотненьку. І також росте невеличкого зросту, як написано в характеристиці. Сподіваюсь також, що вона приживеться, що їй сподобається в нас на подвір'ї, і будемо мати таку окрасу подвір'я. Бо дуже хочеться взимку чогось вічно зеленого, щоб воно росло в тебе на подвір'ї і милувало твій зір. Замовлений також ось такий барбарис Тунберга. Його ще потрібно висадити. У мене вже є кілька барбарисів посаджено. Також один більший, інший ще невеличкого розміру, невеличкого зросту. Але вони вже в мене перезимували. Я бачила, що вони зимують нормально в наших кліматичних умовах. Ось такий барбарис, вже можна сказати, старожил, бо з минулого року він вже зиму у нас пережив. І ось такий також з минулого року барбарисик. Люблю їх за те, що в них таке гарне кольорове листя. І ось такий барбарис Тунберга. Ну, вже можна сказати, навіть великан проти тих, які прийшли мені тільки із фірми, і проти тих, які посаджені в минулому році. Цей весною дуже красиво цвів. Такі китяхи жовтих квітів, дрібненьких, як на смородині. І, напевно, потрібно буде його вже весною якось постригти. Але на зиму стригти не буду. Хай вже росте, як є. Маємо й туї, але вони всі посаджені за межами, за межами двору. Бо ці, думаю, що виростуть великі, і на подвір'ї буде їм тісненько. Бо подвір'я в нас невеличке, тим більше виїзд із гаража машини. Ось така моя сьогоднішня розповідь про новинки, які придбані на фірмі і передані дочкою для того, щоб їх висадити. Тюльпани і барбарис, і туї.
І на закінчення бажаю всім гарного надвечір'я, гарного вечора і спокійної нам всім ночі під мирним небом. Бувайте всі здорові! Якщо подобаються розповіді, підписуйтесь на канал. І, як я вже говорила, будемо разом садити і доглядати, і радіти нашим новим рослинам, і тим, які вже ростуть на наших подвір'ях і в наших квітниках. А також будемо садити, доглядати наші овочі і фрукти. І буду вас знайомити і далі із виробами залізними, які є в нашому господарстві для того, щоб полегшити сільськогосподарську працю. От і все. Доброго здоров'я всім, мирного неба над нами всіма і всіх гараздів вам. Хай буде в нас і у вас все гаразд. До нових зустрічей. Це був канал «Село-ти моя доля».